Послання 1003. Наступного Різдва святкування мого народження буде замінено величною церемонією. Середа, 25 грудня 2013 року Божого, 21:50. Моя ніжно улюблена дочко, я є Слово, що стало плоттю. Моє тіло сьогодні обіймає світ, але світ, незважаючи на те, що може святкувати Різдво, є несприйнятливим до мого плану спасіння. Різдво вже не є часом святкування мого народження, але поганським замінником, де всяка честь віддається гонитві за тим, що є помилковим. Настільки слабкою стала віра християн. Як же вони забули про все, чого я навчив світ? Як сильно вони дбають про матеріальні блага, які перетворяться на попіл, і притому повністю ігнорують стан своїх душ. На вас насунувся час, коли віра більшості християн стала настільки слабкою, що мою славну божественність майже не обговорюють та не згадують. Моє вчення більше не має реального значення у вашому житті, і багато священників вже не люблять мене так, як повинні. Ні, моя дочко, вони насправді зовсім не знають мене. Я не заспокоюсь, поки мій голос не буде почутий, поки я не пробуджу вас до заклику відновити свою віру. Невдовзі ваша віра в мене послабиться ще більше. Ви станете настільки зайнятими, поглинутими політичними справами країн, в яких лютує війна і злидні, що забудете про мене. Мої вороги, які видають себе за моїх служителів, замінять мене у вашій вірі і ще більше відтягнуть вас від мене. Наступного Різдва святкування мого народження буде замінено величною церемонією, під час якої будуть аплодувати праці тих самозванців, які розгулюють у моїй церкві, одягнуті у вбрання, яке служить лише для обману віруючих. Того дня вони аплодуватимуть Богу соціальної справедливості, правам людини і грошам, які, за їхніми словами, вони зібрали для голодуючих у світі. Але знайте наступне: всі ці речі, які представлені світові в моє святе ім'я, служать лише одній меті. Ця мета – відтягнути вас від слова, яке є моєю плоттю.
Моя плоть є моїм тілом. Моє тіло – це моя церква. Коли ті, які кажуть, що вони належать до моєї церкви, не вшановують моє святе слово, а натомість приймають і намагаються контролювати світову політику, то вони ніколи не можуть стверджувати, що вони від мене. Настав час для поділу, передбаченого розколу, і він настане швидко. Ви можете любити лише одного Бога, а єдиний шлях до мого Отця веде через мене, Його єдинородного Сина. Відокремлюючи себе від мене у гонитві за політичними кампаніями, які прагнуть відстоювати права людини і соціальну справедливість як заміну для слова, ви відречетеся від мене. Тяжко мені на серці у цей час. Я даю вам це попередження, щоб ви не здійснили помилки і не потрапили у найбільш хитру пастку, розставлену перед вами учнями мого заклятого ворога, диявола. Ваш Ісус.